А далі в поп-конвеєрі наша постійна рубрика «Хто крутіший?». Сьогодні ми зіткнули лисинами дві блискучі в усіх розуміннях цього слова голови. Він у воді не тоне і в вогні не горить. І якщо доля світу висить на волосинці, рятувати його приходить саме він. Міцний і гладкий, перепрошую, гладкий Брюс Вілліс!
А его соперником в этом бою становится человек, чья фамилия говорит сама за себя. Его оружие – это абсолютный слух и рояль, а мелодии, которая рождается в его голове, питает российский шоу-бизнес от корней до самых кончиков. Если кто не понял еще, это Игорь Крутой.
Тож хто крутіший? Крутой Ігор чи крутой Брюс Вілліс? Дізнавайтеся прямо зараз.
Кто этот лысый? В него бы я влюбилась.
Ну ты размечталась.
Это же Брюс Уиллис.
Он главный.
Профайл перший: Брюс Вілліс. Вік 58 років, зріст 176 сантиметрів, вага 92 кілограми, статус одружений, окупація, актор, музикант, кінопродюсер. Де шукати? Лос-Анджелес, Малібу, Айдахо. Профайл другий: Ігор Крутой. Вік 58 років, зріст 176 сантиметрів, вага 78 кілограмів, статус одружений, окупація, композитор, співак, продюсер. Де шукати? Москва, Нью-Йорк. Походження. Перш ніж стати найжаданішою голівудською лисиною, Брюс Вілліс працював на хімічному заводі, грав на губній гармонії, був барменом і офіціантом. Про акторство не могло бути й мови, адже Брюсік заїкався. Щоб подолати невпевненість у собі, хлопчик записався до шкільного театрального гуртка. І о диво, маємо крутого лисого актора. Ігор Крутой, наш земляк. Метр народився на Кіровоградщині. В дитинстві самостійно навчився грати на баяні. Але показувати клас у підземках та на весіллях Ігорю не дуже кортіло. Тож хлопчик пішов до музичної школи, де завчав п'єси на слух. Пізніше Крутой провалив іспити до консерваторії і ще рік викладав музику у сільській школі. Ех, поп-конвеєр аж сльозу пустив. Оце покидало хлопців життя. Обом по десятці за наполегливість. А оскільки Крутой ще й наш земляк, то йому підмажемо ще один додатковий бал. Кар'єра. В тому, що Брюс крутий, сумніватися не доводиться. Мільйони домогосподарок у всьому світі облизуються, пригадуючи його кримінальне чтиво, атаку кобри та, певна річ, міцні горішки. Навіть звичайнісінького копа наш Брюс грає так, що аж ух, правда ж, Ігорю?
У него свой мир, в котором много крови, в котором много Ну, не скажу еще чего.
Ну навіщо ж так по злому?
Потому что зло должно быть наказуемо.
Ну добре, Ігоре Яковичу, переконали. Подивимось, що там у вас. Так, музика непогана. Принаймні десятки зо три російських виконавців так вважають. Здається, хто не співав пісню Крутого, той Кіркоров. Ні, вибачте, Кіркоров теж співав. А до усього того Ігор ще й продюсер неабиякий.
Относить фонограммы на радио, договариваться, пробивать, находить финансирование на создание клипов и бегать с утра до ночи, помогать в гастролях, это все-таки удел продюсера.
Крутой, крутий, нічого не скажеш. Чесно заслужили свою п'ятірку. Погоджуєтесь?
У меня есть выбор.
Якщо чесно, немає, бо десятку ми вже віддали Брюсику. Родина. Обидва хлопці зразкові сім'янини. По два рази були одружені і щоразу вдало. На двох мають аж сімох діток. У Брюса чотири донечки, а в Ігоря хлопчик та дві дівчинки. Ми б залюбки роздали бали порівно, та наш Ігор нещодавно зізнався, що вже не живе зі своєю дружиною. А раніше ж запевняв, що давно пішов із великого сексу заради сім'ї. Ігорю, Ігорю, отримайте свої 4 бали, а Вілліс тим часом здобуває 7, 4 за доньок, а 3 за свою колишню красуню Демі Мур. Лисина. Брюс Вілліс не одразу відчув, що його призначення – зачіска більярдної кулі. Спочатку він трохи соромився своєї шевелюри, точніше сказати, її відсутності. Але вчасно збагнув, що перуки вже не в тренді. А от Крутой носить лисину гордо, за що й отримує додаткові 5 балів. Хоч це і не допомагає Ігорю подолати розрив у 2 бали. 25-27 на користь Вілліса. Та насправді, кого хвилюють ці бали? Занадто круте у Крутого прізвище, аби сидіти у лузерах. Тож перемогу у двобої зіркових лисин здобуває Ігор Крутой. Так, ми не чесні, але ж справедливі.